Друзі, усім вітання. Це свіжі емоції після українського класику на арені Львів. Шахтар Динамо. І це спеціальний випуск «Звєров Профутбол». Усім вітання. Сьогодні буде не студійна версія, сьогодні така буде версія свіжоемоційна одразу після поєдинку із великою кількістю коментарів. Якщо вам подобається такий формат, ставте вподобайку, підписуйтеся на програму і на канал ПроФутбол Digital. Ну і поїхали. Та, свіжі емоції. Це те, що Шахтар виграв київського «Динамо». Єдиний м'яч Судаков забив з пенальті. Це те, що «Динамо» загалом провело дуже хороший другий тайм. Якщо дивитися по грі, то за грою це був матч дуже достойних команд, які здорово проводили останні свої відрізки в сезоні, великі частини сезону здорово проводили. Але це одна гра, і в ній було дуже багато різних емоцій. Гравці «Динамо» не задоволені цим результатом, це очевидно, тому що другий тайм вони провели на хорошому рівні, вони дуже тиснули на ворота «Шахтаря», і після матчу велика, велика частина гравців «Динамо» була розчарованою. І про їхнє розчарування, і про щастя «Шахтаря» зараз будуть коментарі. Ну і давайте, напевно, почнемо із такого попереднього аналізу матчу. Звісно, що тиск стартовий «Шахтаря» він був, і він був хороший, він не призвів до забитого м'яча. Потім «Динамо» гру вирівняло. Хоча от думки трошечки футболістів «Динамо», зараз почуєте, розділилися. Хтось вважає, що загалом і перший тайм був проведений на хорошому рівні, хтось вважає, що все-таки перший тайм команда зіграла трошечки гірше. Ви в коментарях пишіть, що ви маєте на увазі. Давайте спочатку от послухаємо. Мені дуже сподобався коментар Владислава Кабаєва. Ну і одразу ж про ключовий момент матчу, який обговорювався і впродовж матчу, і ще буде обговорюватися після гри. Це пенальті, призначений у ворота «Динамо» за руку Костянтина Вівчаренка. Вдалося поспілкуватися швидко з Вівчаренком після поєдинку. І ось його коментар. Ви відчували, що ви можете сьогодні виграти цю гру?
Та, звісно, відчували. Другий тайм, я вважаю, що ми переграли повністю. І пенальті цей був дуже спорний, тому що попало спочатку у груди, а потім касання руки. І ви бачили відстань, яка була, ну, мінімальна. Тому я вважаю, що, ну, це помилка рефері була.
Питання відстані воно стояло, а як от, що рефері вам пояснював, тому що ви з ним сперечалися?
Та він ніяк не пояснював, сказав, що пенальті передивилися все. Ну, а другий тайм ми переграли Шахтар повністю.
Питання за рахунок чого? Тому що дійсно ви тиснули на них. Що змінилося в вашій грі після перерви?
Та нічого не змінилось, ми повинні були вигравати, тому що нам була перемога важніша.
Сьогоднішній матч, ви, ну, нічия чи перемога ваша, як ви думаєте, який би був найчесніший підсумок сьогоднішнього матчу?
Ну, якщо брати другий тайм і другу половину першого тайму, то я вважаю, що і ми повинні були перемагати.
З такою грою повністю переграв. Але фарт був не на нашому боці.
Що цікаво, головний тренер сказав вам, як, можливо, підтримав, не вам конкретно, всій команді після матчу?
Звісно, підтримав команду, але інше залишиться в роздягальні.
Тепер до Владислава Кабаєва. Він достатньо розгорнуто говорив і говорив, ну, насправді так, як є. Мені сподобався ось цей коментар, який ви зараз почуєте. Він вважає, що чемпіонат був програний восени і, в принципі, він програний Шахтарю. Давайте подивимося. Зараз 7 очок за два тури до кінця. Двічі Шахтар виграв у київського «Динамо», двічі з рахунком 1-0. Це не якісь розгроми і не скажеш, що «Динамо» у цьому сезоні аж так сильно поступилося Шахтарю. Ось ця перевага, яка зараз є, це результат, ну, по-перше, двох перемог особистих помаранчево-чорних над «Динамо». По-друге, це результат ось тих двох нічиїх, які динамівці, ну, неприємних для них здобули навесні. Це Верес і ЛНЗ. Уже Владислав Кабаєв і його розгорнутий коментар. Але перед тим, як ви послухаєте спікера, я нагадую, що випуски «Звєров Профутбол» виходять за підтримки компаній «Фавбет», моїх партнерів. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з «Фавбет». Сьогодні був для Шахтаря чемпіонський у вас, матч. Для вас який він сьогодні був?
Теж чемпіонський, мабуть. Ми всі розуміли, куди ми їдемо, з ким ми будемо грати. Навіть якщо б там було відставання 10 очок, це різниці немало. Це Шахтар, це прямий конкурент. Перший тайм не вдався. Багато було помилок на рівному місці. Нервозність була. Так воно давило на вас результат. Мало моментів. Але Шахтаром не буде багато моментів, що там ти будеш забивати по 5 м'ячів, як там ждуть від «Динамо Києва». Свої моменти якісь потрібно було забивати. Перший тайм за Шахтарем, другий тайм, я рахую, за нами. Так, хтось каже, там по результату грали, але хлопці там вже падали на 75-й, судороги. Мені було приємно там ділити поле з Шахтарем, грати, але я бачу в собі і в команді сили, що ми багато дуже розтіряли на рівному місці в прошлому сезоні, в першому крузі. Дуже, дуже обідно програвати чемпіонат. Я перший раз граю в такому матчі за чемпіонство. Емоції переповнюють, але вони зараз, якщо останній час вони були позитивні, то зараз негативні. Але в роздягальні там тренер подякував, сказав, що багато потеряли в першому крузі. Ми самі це розуміємо. Дуже обідно, але я ж кажу, є якийсь позитив, за який потрібно цеплятися. Ми не били м'яч, я бачив жагу своєї команди у собі, що ми хочемо забивати не один, а два м'ячі нам потрібно було. Так, може, хтось мене не із там болівальників не буде понімати, що там який, та не підтримати, який позитив. Але я знаходжуся на полі, я бачу ці емоції, я бачу, що у роздягальні як.
Дуже неприємно, так сказати, одним словом. Сьогодні програвати.
У роздягальні зовсім не те, що було на полі, так? Чи...
Ну як, після емоцій, знаєш, останнім часом ми вигравали, <laughs> завжди було все добре. Ми привикаємо до цього, ну, це приємно. Потім ти виходиш з роздягальні, тебе, як сказати, легше дихається після перемог. Але я ж кажу, Шахтар, ми розуміли, куди ми їдемо. Ніхто нікого не боявся, всі дуже настраювалися, але я ж кажу, такі емоції негативні у роздягальні. Щоб там тренер не казав, щоб ми там друг другу не казали, але кожен у собі там унутрі <laughs> дуже, так сказати, такой в печалі, так м'яко сказано, знаходиться.
Ви сказали, звернув увагу на те, що 75-та хвилина судоми були футболістів Шахтаря. Ви маєте на увазі, що рідко хто доводить гравців Шахтаря до такого стану в матчах чемпіонату?
Мабуть, ну я дивлюся за Шахтар, вони завжди з м'ячем. Сьогодні Траоре сідав на свій радіус, допомагав обороні. І мене це радує, що Динамо Київ, ми навіть не на рівних, я ще рахую, другий тайм, ми перегравали, так, звісно, рахунок там на табло, як кажуть, але не буде багато моментів. У мене були там моменти, якісь полумоменти, я не довів, там хтось не довів. Є над чим працювати, дуже багато роботи, навіть якщо мені там скажуть 28 років, я і в 30, і в 32 буду розвиватися. І так само і Динамо Київ. Ми прагнемо бути чемпіонами. В цьому році це не вийшло. Це, я не буду казати там судді, не судді, а наша вина, ми багато розтіряли в першому крузі.
Ваші, кажете, ви особисто були моменти, коли ви, здавалось, виходите на ударну позицію, але не було ні одного удару сьогодні. Ви про це?
Так, був один удар в першому таймі, Різник добре зіграв. От да, у другому таймі якісь були такі, шукав, знаєте, кращий варіант. Не хотілося вже до вірного довести, але це на емоціях, а коли сідаєш отак у роздягальні, я ще гру передивлюся, то, звісно, чого не бити. Ну, любий удар, якийсь рикошет може залетіти. Отакі от якісь полумоменти, вони зіграли свою роль. Там хтось пробив в першому таймі, баху, попало в грудь, руку, пенальті. Можливо, я би пробив там так. Але це вже, знаєте, після гри казати таке.
Хто говорив сьогодні в роздягальні, крім тренера?
Крім тренера? Так багато хто може сказати. Ну, звісно, там Андрій Ярмоленко, Віталій Буяльський, Жора Бущан, Коля Шапаренко. Щось я там можу сказати. Ну, звісно, Андрій Ярмоленко більше такий, як другий тренер для нас.
По фінальному свистку було дуже багато емоцій. Були картки, був червоний колір. Андрій Ярмоленко заспокоював Максима Дячука, це було видно в трансляції, заспокоював молодого центрального захисника. І отут ось це класико розділилося так чітко на тих футболістів, які вже 300 разів це все пережили і які знають ці емоції, і молодих гравців, для яких от десь це все перший раз, і пульс там 150-160. Я про це поговорив і з Ярмоленком після матчу, і з Тарасом Степаненком. Але спочатку пропоную вам послухати Ярмоленка і голкіпера Шахтаря Дмитра Різника, який плакав по фінальному свистку, закривши очі, дуже емоційно це все було. І ви зараз почуєте коментар, отже, Ярмоленко і Різник.
Була чемпіонська гра, і я думаю, що в першому таймі була абсолютно рівна гра. І з приводу пенальті, мені здається, що там його не було. Не знаю, я ще цей епізод не переглядав, але, як сказав Вівчаренко, спочатку м'яч йому влучив в груди, потім в руку, то так як трактують по новим правилам, мені здається, це не пенальті. Але не знаю, треба передивитися.
Так само хочеться запитати, це наприкінці матчу інцидент, це бразильці щось трошки завелися?
Та слухайте, це футбол, це емоції. Я думаю, вболівальники скучили за такими емоціями. Ніхто не хотів поступатися. Вітаю. Так, про що?
Ну, ніхто не хотів просто бразильці, це є емоції.
Та і в бразильців емоції, і в українців емоції. Тому це футбол, ніхто не хоче поступатися. Ми розуміли, наскільки важлива ця гра, тому це нормально.
Ви після матчу обійняли так Дячука, для нього це перший такий подібний матч. У вас було їх уже 100 тисяч. Десь про це з молодими говорили?
Ну, Макс молодець, Макс віддав всі сили на футбольному полі. Інколи себе важко контролювати, коли сил взагалі не залишилось, емоції. Тому, звичайно, добре, що він слухає старших і не накоїв нічого лишнього, можна так сказати. Тому я рахую, що сьогодні ми не заслуговували на поразку. Була цікава гра. Пацани віддали всі сили, і це було видно в роздягальні.
Хочеться запитати, вболівальники цікавляться, чому не вийшла на зміну.
Ну, це треба запитання поставити головному тренеру. Він обирає склад, він обирає тактику на гру. Тому, як я говорив, скільки мені часу буде виділяти тренерський штаб, стільки я буду грати і стільки я буду віддавати сил. Тому в незалежності 10 хвилин чи 90 я буду виходити і віддавати максимум того, що в мене є.
Багато привітань.
Та ну, я поки що телефон не включав, ми там раділи, а так, типу, ну я думав, що буде багато, так.
Головне, як ви думаєте, від кого буде?
Та ну, звісно, що від мами, від рідних, близьких, тому чекаю.
Хочеться багато запитати про гру, але почати з ваших емоцій наприкінці зустрічі. Ви так спочатку сам сиділи, потім це були сльози, якісь радості. Розкажіть, будь ласка, про свої емоції.
Ну, емоції такі були, хотілося порадіти, але ну, у мене така ситуація в сім'ї, може, ну, ви знаєте, думаю, що в мене брат загинув на війні, тому він не дочекався цього Ми з ним про це розмовляли до того, як він загинув. Тому для мене це було таке емоційно дуже різко і тяжко. Тому, да, із-за брата, тому це перемога, я не знаю, може, є там, він бачив все, і тому він теж радіє.
Для брата? Ну, ми всі говоримо, там є хвилина мовчання, діти виводять. Для вас от такі моменти, вони завжди особливі по ходу сезону?
Це, ну, звісно, це нагадування, що у нас триває війна. Ну, що якби як не наші хлопці на передовій, ну, не наші військові, тому ми зараз тут не зібрались би, не зіграли цей матч. Тому дякую всім військовим, що дали нам змогу грати, взагалі і існувати як нація.
Питання по грі. Чи створював хтось в цьому сезоні такий тиск на вас, як сьогодні в чемпіонаті України?
Ну, це вже кінець чемпіонату, розумієте, у нас вже кожна гра була під відповідальність, тому що не можемо втрачати залікові бали. Ми тримали дистанцію 4 очки, тому сьогодні все вирішилось, слава Богу, на нашу користь. Ми стали чемпіонами, ми радіємо.
Який був заряд на цей тиждень? Чи були індивідуальні розмови, можливо, з молодими футболістами, ну, з тими, хто менше знає про ці класики?
Та ну, ви розумієте, у нас вже команда вже ставала чемпіонами і не раз, тому у нас великий досвід був. Особисто там я, ну, не переживав, вірив, ну, знав, що у нас команда дуже сильна і був в них впевнений. Тому ми сьогодні вийшли і зіграли до гарну гру.
У вас попереду фінал Кубка проти колишньої команди, де ви були у фіналі Кубка. Наскільки це особлива гра в порівнянні з золотим матчем?
Ну, <laughs> моя, так, скажімо, перша команда, в якій я грав, яка мене зростила, тому ну, теплі відношення будуть до них, але у нас дві різні команди, теж це футбол. Як кажуть, в футболі друзів не буває, тому за футбольним полем так, ми там теплі слова, обнімання, та так, <laughs> кожен хоче підняти кубок, розумієте? Тому будемо грати на перемогу.
В футболі друзів не буває. Сьогоднішня класика, воно так спокійно-спокійно йшло, аж потім в кінці пішли емоції. Це надовго чи це швидко закінчиться?
Та, ну, розумієте, більше вже зіграли емоції, вже ніхто не думав, всі хотіли виграти, тому це звичайна класика в Україні, тому подивіться, як кожен матч, завжди були такі стички, тому це нормально.
Ви будете грати кубок, і яке завдання на останні два тури?
Ну, настраємося зараз на кубок, а там далі вже тренер буде вирішувати, кого ставити.
Одна із найцікавіших тем цієї весни, і яка стосується не лише чемпіонату України, це чи вийде Шахтар напряму у Лігу чемпіонів. Я думаю, ви знаєте прекрасно, є певні варіанти, неприємні для помаранчево-чорних, якщо Боруссія Дортмунд стане володарем Кубка європейських чемпіонів. Десь місяць тому, там, коли був чвертьфінал, грав Дортмунд Ліги чемпіонів, десь там посміювалися, хі-хі-ха-ха, з цього всього. Зараз Дортмунд у фіналі, це вже не дуже смішно. І тоді Кваліфікація Ліги чемпіонів, а не пряма путівка для Шахтаря. Про це розмова із спортивним директором донечан була після матчу Даріо Срна. Він говорив про «Динамо». Уже не з позиції гравця, як це було раніше багато разів у матчах таких чемпіонських. Говорив він про свою команду і, звісно ж, я його запитав про фінал Ліги чемпіонів. Зрозуміло, за кого він вболіватиме, але те, з якими емоціями Срна це передав, от пропоную вам це послухати. Вітаємо вас з чемпіонством. Які сьогодні у вас емоції?
Во-первых, надо сказать очень огромное спасибо нашим военным, президенту страны, который все-таки защищает нашу страну против агрессора. Очень большое им спасибо. Без них мы бы сегодня не играли в футбол, не выиграли бы чемпионство, люди бы не жили. Поэтому поддержку даем всегда и надеемся в скорейшем миру, и что Украина будет независимая страна.
Сьогоднішні емоції, як вам з трибун на них було дивитися?
Тяжело, тяжело, потому что тяжелый чемпионат был. И хочу поздравить «Динамо Киев», потому что команда, которая стала сильнее, чем раньше. Хочу сказать Шовковскому огромное спасибо и поздравить его, поэтому делает очень-очень хорошую работу с «Динамо Киева». Непростой чемпионат, непростая игра сегодня. Но мы вышли из тяжелых ситуаций, которые у нас были, поменяли три тренера, скажем так, и на концу нашли тренера, который соединил «Шахтер», дали им свежий воздух и играем тот футбол, который нравится нам, который нравится нашим президенту, нашим болельщикам.
Ви один матч провели як головний тренер Шахтаря. Ви себе відчуваєте як тренер-чемпіон?
Нет. Тренер чемпион — это Марино и его стаф вместе с командой. Это их большая работа. Сегодня 15-я игра без поражения. 16 или 15? По-моему, 15. И это надо уважать. Мы будем, что можно обещать, обещаем, что будем дальше развивать украинский футбол и биться на европейских аренах за нашу страну, за Украину.
Можна, будь ласка, питання по всьому сезону. Прийшов Пушич посеред сезону. Це не типово для Шахтаря міняти тренера посеред сезону. Ви 10 із 10, наскільки задоволені роботою його?
10. Да, мы нашли своего тренера, который играет наш футбол, который проснулся футболиста, дали им эмоцию, дали им уверенность, и они сегодня, то есть весь чемпионат показали. Сейчас сегодня попразднуем и готовимся на среду, потому что хотим взять двойной трофей.
Кубок Украины.
Чутки про те, що Пушича хоче Феєнорд. Поясніть, будь ласка, як директор клубу.
Это все правда, но я уверен, что Пуш останется с нами.
Можна питання? Фінал Ліги Чемпіонів, Боруссія Дортмунд, Реал.
Хала Мадрид.
Hala Мадрид? Так було завжди, чи це тільки зараз?
Хала Мадрид. Хала Мадрид. Модрич должен сделать свое дело. Мы болеем. Пусть будет как будет. Оно все где-то там записано, пусть будет как будет. Самое важное сегодня, что Шахтер чемпион.
Ви вже з Модричем говорили, чи тільки...
Уже говорил.
І що він каже?
Он скажет, чтобы я не переживал. А я все равно буду переживать.
Ну і коментар, який залишив на самий кінець, тому що він об'єднує чемпіонат України, такий місточок проводить із головним турніром цього літа, із чемпіонатом Європи 2024 року. Мені згадується 16-й рік, травень, здається, перше число, ті ворота, Степаненко цілує емблему Шахтаря, і починається конфлікт, Ярмоленко його б'є, і от це все починається за участю футболістів збірної України, як потім багато хто говорив, що це зрештою вплинуло на емоційний стан команди перед чемпіонатом Європи. І от зараз дуже важливо не повторити ту історію. Ці емоції, які були і під час матчу, і після поєдинку за участю гравців, в тому числі збірної України, от треба, щоб старші з ними переговорили. Якраз про це в тому числі розмова з Тарасом Степаненком, де він нібито, де він натякає молодим, що та прямо говорить, чому натякає, щоб не повторювали помилок старшого покоління, деяких, які були перед Євро. Ось ця розмова з Тарасом Степаненком, її дуже важливо послухати молодим футболістам, зокрема збірної України і не тільки. Отже, коментар капітана Шахтаря. Скільки треба забути чемпіонство, щоб це набридло?
Ну, це набридає вигравати, коли ти граєш в Шахтарі, то завжди ставиться задача вигравати, і це круто, це вже така психологія, ментальність, без цього ти не можеш. Навіть на тренуваннях не можеш програвати, тому що себе те нервує, виводить із себе і ну, це як усередині. От ми як бачимо, як Реал, вони не вміють програвати. Так і команди, які завжди борються за чемпіонство, за перше місце, вони завжди віддають себе всього для того, щоб вигравати.
У вас там багато молодих футболістів, які менше знають таких матчів гарячих, бразильці, які там карнавал після матчу влаштували. Як ветерани перед такими матчами проводять індивідуальні бесіди? Чи є вони з молодими гравцями?
Ну, я стараюсь как бы на тренуваннях підказувати, розказувати, стараюсь сказати, щоб всі тримали свої емоції, щоб налаштовувались, концентрувались і, в принципі, їм вдається. Ми бачимо, що ті хлопці, які вчора були молоді зелені, зараз вони вже здобувають досвід і добре виглядають. Тому, в принципі, молода команда, але вона росте і вважаю, що дуже гарне покоління, і воно буде досягати за Шахтар багато гарних результатів.
Як ваше почуття фізичне? Сьогодні ви зіграли 30 хвилин, всі говорять про вас в контексті відновлення там, до Євро і так далі. Як?
Ну, ви знаєте, тут тяжко сказати. Я після того, як відновився від травми, в принципі, добре себе почуваю. Я грав ігри небагато, але це вже не від мене залежить. Залежить від тренера, я професіонал, завжди стараюсь виконувати свої обов'язки на полі, поза полем. А вже ж я хочу грати більше, і для цього я багато працюю на тренуваннях, але є так є. Такий сезон вже нічого я вдіяти не можу. Зараз у нас фінал Кубка, а потім дві гри. Я думаю, що буде можливість грати. Я думаю, що чемпіонство виграли, буду брати більше ті хлопці, які менш грали, ротацію, і це буде можливість і підготуватись до Євро, щоб тут більше ритм треба фізичний зловити. В принципі, я себе гарно почуваю. Тому, але зіграти, якщо є можливість там доп. Матчу, було б здорово.
По Євро. Ви, Ярмоленко, це два, не знаю, бородатих діда, які поїдуть на Євро. І теж розглядається в контексті того, що ви можете там тримати, два ветерана можете тримати команду. На вас дивляться в тому числі так перед чемпіонатом Європи. Ви як це все бачите?
Ну, по-перше, я ще не знаю, хто поїде, це вже буде Сергій Станіславович буде вирішувати, да, тому, але, ну, там, ну, я вам скажу, що у збірній завжди дуже гарна атмосфера, хлопці всі розуміють. Я сьогодні дуже боявся, щоб, не дай Боже, нікого конфлікту не було. Я там зразу після матчу підбіжав, там ми розуміємо, що емоції, молоді хлопці, там і у «Динамо», і у нас там бразильці, але, ну, там, в принципі, нічого такого серйозного не було, слава Богу. І заводилось, це нормально, але, типу, не було там якихось там великих скандалів або що, тому, в принципі, ми сьогодні виграли, сьогодні ми заслужено виграли чемпіонство.
Ну, але все одно заводились.
Це говорить про те, що «Динамо» є над чим працювати, і це добре, тому що є конкуренція, я зрозуміло, що вони теж хочуть вигравати, і вже в наступному сезоні буде нова боротьба, але важливо, щоб у збірну всі приїхали в гарному гуморі і допомагали друг другу. Тому я вважаю, у нас дуже гарна команда, і ми можемо чогось досягти. А для цього дуже повинен бути гарний мікроклімат. Він зараз в національній збірній є, і я вважаю, що в майбутньому так і буде, якщо нічого там такого не станеться.
Ви говорите про мікроклімат з позиції досвіду. Всі ж пам'ятають 16-й рік на цьому стадіоні. Та конфлікт. Ви про це говорите, щоб більше таких конфліктів не було, як Євро 16?
Ну, ми ж повинні вчитися на своїх помилках, правильно? Тобто, якщо були там у нас якісь помилки, ми не хочемо, щоб ці помилки були у молодих футболістів. Тому що конфлікти, вони дуже виснажують і вони дуже впливають на психіку, і потім, ну, коли емоції втихають, ти думаєш, навіщо я там то, те зробив, це зробив, може не треба було. Або тому не треба бути розумним, тримати свої емоції, якщо є можливість більш досвідчених допомогти молодим не робити тих помилок, які робили там ми, коли були молоді, то я дуже Дуже стараюся робити.
Друзі, безмежно вдячний вам за ваші вподобайки, за коментарі. Сьогодні спецвипуск «Звєров Профутбол», який би не був, регулярний чи спецвипуск. Я вдячний нашим партнерам компанії «Фавбет» за підтримку. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з «Фавбет». Дивіться український футбол і дивіться профутбол Digital.